Нашого Владики нашого Господа Ісуса Христа, Бога наш, помилуй нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо нашу боротьбу в цьому великому пості. З чим ми можемо порівняти цей Великий піст? Ми можемо порівняти, коли ми хворіємо. Коли ми хворіємо, то ми приходимо до лікаря і приймаємо якесь лікування. Але коли є дуже велика проблема в здоров'ї, то ми проходимо інтенсивну терапію. Саме, власне, цією інтенсивною терапією і є ця велика Чотиридесятниця перед Воскресінням Господнім. Кожен з нас повинен заглянути у свою душу, у своє серце і сказати собі, якою хворобою, якими пристрастями, якими поганими звичками я хворію. І діяти протидії. Наприклад, коли в нас бурлить гордість, егоїзм, то нам потрібно старатися смирятися. Коли в нас панує осудження інших людей, коли ми вживаємо ненормативну лексику, сквернословимо, тоді нам потрібно побільше мовчати і говорити тільки те, що необхідно в розмові. І коли в нас є пристрасть чреводогождання, то ми стараємося поменше їсти. Те, що любимо, уникати. Разом з таким подвигом ми смиряємо свою душу. Ми лікуємо свою душу. Ми проходимо цю інтенсивну терапію. Нагадується мені такий приклад.
В одній недільній школі священник говорив про Великий піст, що приходить з понеділка. І одна маленька дівчинка так захопилася цією проповіддю священника, що вона вирішила так само поститися. І вона прийшла до священника і каже: «Отче, благословіть мене, я хочу поститися». А священник каже: «Ну, я знаю, що твої батьки, вони не ходять до церкви. І, звичайно, вони не будуть поститися. Ти ще маленька дівчинка, ти не заробляєш гроші, ти не можеш собі сама зварити їсти, відповідно. Ти будеш їсти те, що тобі готують батьки. Але є і інше рішення. Що ти найбільше любиш?» Вона каже: «Шоколад, цукерки». Він каже: «Тоді давай так. Для тебе в цей піст будеш їсти, що тобі дадуть батьки, але шоколад і цукерки ти не будеш їсти». Але дівчинка, звичайно, сучасна. І каже: «Ну, але я ж є пісні цукерки і шоколад». І священник тоді каже: «І цього не можна. Щоб це був для тебе піст, дійсно». Дійсно, для неї це був піст. Тобто, що це означає, що те, що ми любимо найбільше, потрібно відмовлятися від цього, для того, щоб смиряти нашу душу, як оцього необузданого коня, для того, щоб його присмирити. Отже, дорогі брати і сестри, будемо старатися кожен день викорінювати щось по чуть-чуть. І так будемо з'єднуватися з нашим Господом і не будемо просто в Нього вірити, але будемо жити з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!